Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні майстер-клас буде на ось таку сіточку. Вона мені дуже сподобалася і дуже хочеться зняти на неї майстер-клас, тому що неї можна в'язати і літні футболочки, такі, ну, я не знаю, якісь такі можна ще з якимось узором дати між якимись узорами. Ну, взагалі, сіточка симпатична. Зараз я вам покажу, вона дуже легко в'яжеться і дуже гарно виглядає. Я її буду в'язати з розової нитки, а зразочок зв'язала з такої синьої. Я хотіла подивитися, як вона буде на такій ниточці виглядати. А <clears throat> зразочок буду в'язати з напівбавовни. То я навіть не знаю, що то за ниточка, може то якась шерсть, може що, я, я не знаю навіть, що то за ниточка, бо то вже стара, давно вона є. А тут є сім складень, розова ниточка напівбавовна, тут тисяча шістсот п'ятдесят метрів, тисяча шістсот п'ятдесят метрів в ста грамах, якщо одна, а в сім складень, ну, то виходить досить товста. Я попробую її в'язати, ту сіточку, на спицях п'ятірка, щоб просто попробувати, як воно буде виглядати на товстих спицях, щоб зв'язати, наприклад, якийсь літній кардиганчик, чи ще щось таке подібне. Ну, щось таке буде, буду пробувати в'язати з тої ниточки. Хочу вам показати опис візерунка. Ось так він виглядає. Ось так, надіюся, що добре видно. Опис візерунка залишу в спільноті фотографію, а, і залишу фотографію зразків, які зв'яжу обидвох, щоб кожен міг зайти в спільноту, переписати собі опис, бо я не знаю, як, як намалювати схему до того візерунка, бо я то не є з інстаграму, я ніяких схем не бачила до того візерунка, тож покажу просто, як він в'яжеться, і покажу опис, який є в мене в зошиті. Будемо починати в'язати. Набираємо петлі. Петлі будемо набирати болгарським зачином. Не знаю, чи хтось ось так першу петлю набираю, тоді беру, підхоплюю грубим пальцем ниточку знизу і ось так пров'язую петлю. Другу петлю звичайним способом набираємо. Тоді підхоплюємо знову ниточку знизу і знову Так набираємо. Тоді другу петлю звичайним способом набираємо. Знову підхоплюємо ниточку знизу і ось так пров'язуємо її, ту петельку. Другу петельку звичайно пров'язуємо. Знову підхоплюємо ниточку знизу і ось так пров'язуємо петлю. Тоді другу петлю знову звичайним способом. Набираємо парну кількість петель. Знову знизу підхоплюємо ниточку, пров'язуємо ось так. Наступну петлю звичайним способом пров'язуємо. Знову підхоплюємо знизу пальцем ниточку, пров'язуємо петлю і знову слідуючу звичайним способом набираємо. Ось так я набираю петлі. Так набираємо парну кількість петель і будемо в'яза-, починати в'язати візерунок. В'яжу підготовчі ряди. Підготовчі ряди у нас будуть два. Перший ряд то виворітня сторона, пров'язую просто виворітніми петлями. То тільки е, на початку в'язання. Ось так, виворітніми петлями в'яжемо. І так до кінця ряду. Тепер у нас перший ряд візерунка. Перший ряд візерунка, то лицева сторона, ми пров'язуємо просто лицевими петлями. Першу петлю зняли і до кінця ряду лицеві петлі. Ось так. Я трошки в'яжу вільно, тому що я забула взяти п'ятірку спиці, я помилково взяла якісь тонші, не знаю які, чи четвірку, чи які, ну, чи три з половиною, чи чотири, ну взяла тонші. Тож, вже як є, то трошки буду вільніше в'язати, подивимося, як воно буде виглядати, той візерунок. І так в'яжемо до кінця рядочка. Починаємо в'язати другий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, тоді першу е, крайню петлю зняли, тепер петлю одну знімаємо, ось так, просто на праву спицю. За ни... в петлю нижнього ряду ось так підхоплюємо лівою спицею і пров'язуємо лицевою петлею. Ось так. Одна виворітня петля. Знову одну петлю знімаємо, підхоплюємо петлю нижнього ряду ось так і пров'язуємо лицевою. Ось так. Одна виворітня петля. Знову одну петлю знімаємо, в петлю нижнього ряду ось так заводимо спицю і пров'язуємо лицевою петлею.
Одна виворітня. Одну петлю знімаємо, в петлю нижнього ряду ось так заводимо спицю і пров'язуємо лицевою. Одна виворітня. Знімаємо петлю, заводимо петлю нижнього ряду, пров'язуємо і одна виворітня. Заводимо, знімаємо петлю, заводимо ліву спицю в петлю нижнього ряду, пров'язуємо лицевою і одна виворітня. І так в'яжемо до кінця рядочка. В'яжемо другий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо крайню. Крайню петлю зняли, тепер одна лицева петля. Тепер дві спарені петлі за передні стінки пров'язуємо лицевою петлею. Одна лицева петля, дві спарені петлі за передні стінки ось так пров'язуємо лицевою. Одна лицева петля, дві спарені петлі пров'язуємо разом лицевою. Одна лицева петля, дві спарені петлі пров'язуємо за передні стінки лицевою. Одна лицева петля, дві петлі спарені пров'язуємо лицевою за передні стінки. І так до кінця рядочка. В'яжемо четвертий і заключний ряд візерунка. Першу петлю знімаємо, одна виворітня петля, одну петлю знімаємо, підхоплюємо петлю нижнього ряду лівою спицею і пров'язуємо її лицевою. Одна виворітня. Одну петлю знімаємо на праву спицю, ось так проводимо ліву спицю в петлю нижнього ряду і пров'язуємо лицевою. Одна виворітня петля. Одну петлю знімаємо на праву спицю, ліву спицю заводимо в петлю нижнього ряду і пров'язуємо її лицевою. Одна виворітня петля. Одну петлю знімаємо, заводимо спицю в петлю нижнього ряду і пров'язуємо лицевою петлею. Одна виворітня петля. Знімаємо петлю, ой, ниточка за роботою має бути, знімаємо петлю, підхоплюємо петлю нижнього ряду і пров'язуємо лицевою. Одна виворітня петля. Знімаємо, підхоплюємо ось так і пров'язуємо лицевою. Одна виворітня петля. Знімаємо, заводимо спицю в петлю нижнього ряду Так. І пров'язуємо лицевою. Одна виворітня петля. Знімаємо, заводимо в петлю нижнього ряду ліву спицю. Так. Ось так. І пров'язуємо лицевою. Одна виворітня петля. Знімаємо петлю, ліву спицю заводимо в петлю нижнього ряду, пров'язуємо лицевою. Одна виворітня петля. І так до кінця рядочка. То був третій рядочок, тепер четвертий рядочок, лицева сторона, в'яжемо лицевими петлями. Крайню петлю знімаємо, дві спарені петлі за верхні стінки ось так пров'язуємо лицевою. Одна лицева петля, знову дві разом лицевою за верхні, за передні стінки, одна лицева петля, за передні стінки ось так лицевою, одна лицева петля, за передні стінки лицевою, одна лицева петля, за передні стінки лицевою, лицева петля і за передні стінки лицевою, лицева петля, за передні стінки лицевою, лицева петля, знову дві разом за передні стінки, лицева, дві разом за передні стінки, лицева і так до кінця рядочка. Ось я пров'язала ще кілька рапортів. Ось така в мене сіточка красива вийшла. Вона така дрібненька, вона не є така груба, як в мене. Вже є на сітку одну майстер-клас. Вона чимось подібна виходить, але вона дрібненька. Дуже, між іншим, гарна. І так виглядає виворітня сторона. Виворітня сторона, між іншим, теж дуже гарно виглядає. Можливо, комусь і сподобається і така сітка. Ну, для різноманітності. Вона і тут гарно виглядає, і тут гарно виглядає. Як ви вже побачили, узор формується з лівої сторони, а лицеві ряди пров'язуються лицевими петлями. Візерунок невеличкий, на чотири ряди, в'яжеться в шахматному порядку. І в мене на каналі є майстер-клас, називається візерунок «Пишна кайма». І до цього візерунка пишна кайма шикарно би виглядала. Я щось навіть спочатку не подумала. Ну, зато є майстер-клас зразу на болгарський зачин. Ну, я би набрала його тут, певно, дві, дві нитки в два складення, склала нитку. І тоді набирала, воно би було гарніше, ну, то вже таке.
Ось який візерунок. І так він виглядає на синій ниточці, і так на, на тій. На цьому буду закінчувати майстер-клас. Всім до зустрічі. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Буде цікаво, багато майстер-класів. Тож, всім па-па, до зустрічі!